Ігор Бірлюта "ГероїНеВмирають". Як перемогою закінчиться війна. На пам'ять ті дні роками будуть стерті. Прошу, не забувайте імена тих, хто щодня дивився в очі смерті.
Тих, хто поразку відвернув ціною життя, свободу боронив вогнем жорстоким, і душі над Вкраїною летять, вартуючи наш дім, наш мир і спокій.
Прошу, не забувайте тих героїв, що з ворогом боролись до кінця, хто не здавався в лютому двобої, втиравши кров із мужнього лиця.
Хто захищав державу із окопа і боронив свободу в бліндажах, хто, не чекавши помічі з Європи, вмирав за неньку зброєю в руках.
Хто не діждався сторонньої підмоги і сам на сам зустрів набіг орди, хто на кордоні витримав облогу і не впустив загарбника сюди.
Не забувайте тих, хто ваш спокій поставив вище власного життя, хто не боявся, що в війні жорстокій зупиниться його серцебиття.
Їх слава не поблякне із роками, хай подвиг цей завжди пам'ять. І хоч вже багато немає поміж нами, вони живі, герої не вмирають.
Герої не вмирають.